Ребятки, всім привітик. Новий відосик і новий автомобільчик. Це не обращайте внимания, це я мив, грязь всю вимивав з-под дна. Дуже багато грязі було. Ну, от такий ми купили автомобільчик. Розкажу кратеньку предысторию, як ми його вообще купили і зачем ми його купили. В общем, ми дивилися Форди Транзити. Такого буса взяти. Ну, всі були гнилі. Дуже були гнилі, тому що тут рами немає, чисто все тримається на кузові. А якщо кузов гнилий, то понятно, що воно не буде їздити, воно просто розвалиться. І такий варіантик ми знайшли ну, одному нашому знайомому. Він спочатку загорівся цією машиною, а потім каже, що він дуже великий. Найдіть мені щось поменше. Ну, ми вирішили купити для себе. Хоча ми не розсматривали такий варіант, ну, в принципі, по фотографіям, потім поїхали подивилися, то, в принципі, все не так уж і погано. Це модель LDV Convoy 2001 року. Об'єм двигуна я вам зараз скажу по техпаспорту, щоб вже було точно. 2496. Двигун тут встановлений від Ford Transit. Звичайний, без турбіни. Звичайний двигун. Батько проїхав на ньому десь 300 кілометрів. Не димить, нічого не, нема ніяких лишніх звуків. Все працює, все чудово. По техніці, звісно, все дуже гарно. Це підсилювач керма. Ну, то все омивайка, двигун сам, акумулятор, генератор, ну, як і на всіх машинах. По технічній частині, в принципі, ну, в принципі, автівка взагалі гарна. Звісно, по наружці, як то кажуть, роки беруть своє. Ну, давайте я вам трошки покажу, що ми купили. Так, перший, ось. О. У них була фара поломана, розбита. <laughs> Купили фару, непонятно, задули пеною. Задули пеною, тому що, бачите, <laughs> що фара стояла, держалась. Ой, задули пеной. Ну, то все мелочи. Потом решітку вони не могли прикрутити, так і їздили.
Ну, це так от <laughs> люди у нас їздять на автомобілях. Так, по цій стороні я вам покажу. Так, ось така машинка. Колеса тут вроде би, я можу десь ошибатися, я ще його не дуже ізучив. Ну, то таке, якщо що там, не ругайтеся. Колеса тут вроде би на 14, на 14. Гайки тут на 27. Гума, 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 розмір 185 на 14, да. Ну, гума це колесо під'їдає, а так гума, в принципі, непогана. Так, нам що понравилось, що ззаді спарка, 4 колеса. Дивилися Ford Transit, ну, там є спарка, але там база коротка. Нам треба, щоб трохи він був і величенький, і щоб ззаді все-таки було не два колеса, а спарка була 4. Так, ну, такий він збоку. Да, понятно, года беруть своє. Автівка 2001 року. Уже, в принципі, дуже багато як для машини. Так, ребят, тут хто буде купляти собі такого, номер кузова, ось є номер таблички. Ось, бачите? Оце VIN-код, тут всі характеристики, вага, тоннаж. Но номер таблички іде, ой, номер кузова іде ось. Ось він номер. Це дуже важливо. Буває, воно тут згниває, або бувають переварюють, або буде номер не той. Це дуже важливо. На моделях, я не пам'ятаю, по-моєму, після 2001 року, ну, я можу ошибатися. Тут іде така пластикова вставочка, типа, ну, підножка. Ми її зняли, щоб ось побачити VIN номер. Є модель вроде би новіша. Тут іде така, як така окошечко, таке невеличке така. І там видно номер, щоб не знімати. Бачите, бо на цій моделі прийшлось знімати повністю підножку цю пластикову, щоб побачити оцей номер. Ось, бачите, VIN номер. А є модель та, що йде з підножкою, все так само, тільки тут є така як прорізь. І ви можете її не знімати, там така заглушечка, ви її відбираєте, відкриваєте і дивитесь. Ага. Так, ну по салону давайте салон я вам пізніше покажу. Ех, так, що можу сказати? Ну, двері, всі замки, все робить. В принципі, автівка така, знаєте, ну, машина не прикончена. Все працює, все відкривається, закривається. Так як я сказав, ззаді спарочка. Тут всі моментики, тут все ціле, дірок немає. Все дуже гарно. Можете бачити на свої рока. По кузову тут Взагалі пару питань, там пару дірочок. А так, в принципі, то, що треба. Так, по задній частині. Задня частина. Все теж відкривається, все, но тут проблема вічно з цими петлями. Вони просідаються, вони розбиваються. І в нас люди не так, щоб зробити петлі та відкривати нормально. У нас люди роблять оце як на туалеті задвіжку цю, щоб двері відкривати і закривати. Ну, а так, в принципі, це ми коли купляли, він казав, що в'їхав десь чи в дерево, чи, ну, непонятно куди. В общем, погнув подножку. Ну, то все мелочи. То все мелочи жизни. Так, покажу вам знизу. Все, міст. Все ціленьке, в принципі. Даже це буває рідкість. Ну, тут трошки ось фонарь. Ну, цей трошки похуже. Ну, це хоч взагалі, що <laughs> це добре, що вони хоч взагалі вообще є ці фонарі. Бо буває таке, що і фонарі. Так, з цієї сторони. З цієї сторони трошки він не дуже. Дверь водительська вони поміняли, бо він казав, вони там десь в дерево в'їхали, чи, коротше, щось там натворили. І за цього двері поставили з іншої машини на розборки, я так поняв, червона. Ну, то ми все ісправимо, як то кажуть. Є робота, все буде добре. Будемо робити. Так, дивіться, тут у нас так само. Я сьогодні тут вимивав півдня ту всю багнюку. Тут ніхто ніколи нічого не мив. Тут просто були жахи. Все ціленьке. Це йде з бака трубка. Так, ресори. Ну, ресори тут, як бачите. Скільки там, два листа чи три? Гума, кстати, тут гума вроде би непогана. Так, ну по кузову, конечно, є ржавчина, без неї нікуди. Ну, дірок немає. Так, давайте я вам покажу, що тут у нас в салоні. Кстати, двері відкриваються, все чітко, закриваються без питань. Так, що у нас тут в салоні? Давайте заліземо. О. От такий салон. Чи буда, чи салон. Тут ніша є, там можна щось сложити, складувати. Ну, це така була, типу, а-ля обшивка. Так, по мінусам. Дірку маємо ось тут. Бачите, це де колеса, воно завжди закидує.
Це ми зробимо цю дірку. І вже тут пішло, бачите? Ось. Ну, понятно, там колеса, воно шкидає. А так, в принципі, пол, ну, дірок немає. Задні двері теж відкриваються, просто я вже не буду відкривати вам. Так, тут оце воно було, потім воно обідралося. Ну, то ми вже, як то кажуть, зробимо все під себе, все для себе. Головне, що пол цілий, дірок немає. Тут трошки підварювали листами такими непоганими. Там, де лонжерони, там, де ресори, отут все ціле, де основна частина автомобіля, на що воно тримається. Ну, а так, в принципі, я не скажу, що воно прям ужасне. Ну, в общем, робота є. Така перестіночка, мені подобається, що тут немає такого, що там салон сразу і сразу задній отсек, як то будемо казати так. Двері все працюють. Так, по поводу передка. Ну, цю двері, як я казав, вони поміняли, тому що вона була вдарена. Тут колесо теж нормальне. Тут ми маємо все, теж все ціленьке. Нічого не проржавіло. Ой, ну, я маю в виду, нема дирок. В принципі, все чудово. Опять же ж, ми звертали увагу дуже на кузова. Якщо на машині немає кузова, то все. Ви не зможете не їздити, ну, нічого робити. Тобто, саме головне — це кузов на цій машині. Бо иначе, як не буде кузова, то не буде смысла взагалі тоді з нею. Вона просто розсипеться і все. Так, ось ось салончик. Опять же, це після старого власника. Це я, ну, я нічого тут не обирав, нічого. Ну, приємно те, що ручки збереглись рідні, стеклопідіймачі. Тут навіть сіточка, кармашек. Тут є кармашек. Такі кармашики здорові. Ось, о, бачите, оцю пластикову я з тої сторони з пасажирської зняв, щоб показати. Тому що кому не дзвониш, кому не дивишся, фотографії ніхто нічого не дає. А це, ну, самі розумієте, це саме головне, що є по машині, це її номер. Якщо нема номера, то вже все. Да, дубль табличка є на стойці. Ну, то таке, знаєте, дубль табличка, а номер ви не зможете не переоформити. Та й нормально їздити ви не зможете. То краще обов'язково, щоб було все. Так, дивіться, ось такий от салончик.
Тут у нас іде якась така ніша, можна щось ложити. Опять же, це я нічого не обирав, це ми її купили вчора. Оце отак от їздять люди, бачите? Дивіться, яка грязь. Як оце можна так їздити? Вон, семечки. Вон, оце така. Ну, не знаю, нравится так, в принципі, то. Все працює, перемикачі працюють, двірники працюють, поворотники, все працює. На приборці у нас тут паливо, температура, стрілка спідометра. Ну, мабуть, хтось покусав її чи з'їв. В общем, один этот, бачите? Одна така цяточка. Так, пробіга тут 478 тисяч, ну це машина англійська, я не знаю, чи це мілі, чи це кілометри. Так, подали на магнітофона. Даже. Ну я не знаю, він працює чи не працює ще, не знаю. Коробка тут п'ятиступенчата. Напомню, що двигун з Форда Транзита стоїть і коробка теж з Форда Транзита. Скоростя не вибиває, нічого не тріщить, не рипить. Потолочок тут більш-менш такий, вроде би, ухожений. Не дуже тут нічого. Так, ну, таке все, знаєте, все чисто таке простеньке. Не без всяких там наворотів. Все працює, замки, все закривається. Зараз я вам покажу з цієї сторони. Дверцята все відкриваються. Тут сидіння вони були під чехлами. Ну, видимо, сімочку любили їсти. Сидіння були під чехлами, то в принципі, якби, ну, все так зберіглось доволі непогано. Тут ось бачите, як люди у нас їздять. Тут теж маємо таку нішу, якийсь бардачок. Ця машина англійська, і по суті у них мав бути тут руль, так як у них рух трошки зліва направо, а не як у нас справа наліво, то вони, видимо, переробили вже під наші дороги, під наш рух і поставили руль там. Ну, а по заводу, звісно, в Англії вони йшли тут. Був руль, понятно, педалі і все. Тобто праворульна була, ну, зробили вже лівий руль, так як у нас йде рух. Так, по нюансам ще ось тут трошки ось теж згнило. І все. А так, в принципі, все ціле. Двері ціленькі, не гнилі. Все рівно, стеклопідіймачі всі працюють. Музика даже є. Це я трошки вимазав. Ну, такий от салончик. Два місця для пасажирів, одне водійське. Дуже гарно все. Дуже гарно все зроблено.
Ну, так, конечно, да, года беруть своє. Тут трошки, бачите, якесь жовте, там ржавчина. Ну, опять же, я напоминаю, що дірок немає ні в кузові, ні в цих опорах, там, де ресори, там, де все усилие йде на кузов. Все ціленьке. Понятно, що треба буде трошки руки приложити, це все зробити. І буде такий у нас автомобіль. Автомобіль, конечно, да, дуже він рідкісний, це англійський. Зеркала рідні, кстати, поворотнички теж рідні. А так, марка, конечно, ця, вона, да, вона рідкісна, Ford Transit. Так як ми дивилися, то, конечно, їх багато. Цих не дуже багато автомобілів. Так, зараз я капот закрию. Минуточку. О. Так, ну, от такого ми придбали автомобільчика. Фару то все ми зробимо, тут піною задули, то таке. Та обична балка. В принципі, перед дискові тормоза, зад барабани. Ну, такий мікроавтобус, як не знаю, як для мене, то мені кажеться, це такий непоганий варіант. 2 тони возить. Більше не треба ламати. А так все працює. Поворотники, фари. Ну, крім цього, ця фара не горить, тому що тут чисто фара, лампочки там десь немає. Ну, так. Та фара горить, поворотники, їде, коробка не вибиває. Двигун не димить. Тобто, ну, такий автомобільчик для роботи то, що треба. Понятно, що трошки займусь, попідкрашую, може, щось там покрашу. Двері то не будуть червоні, то понятно, трошки зробимо. Тут був удар, і воно трошки теж пішло. Там дірок нема, просто фарба злізла і почало ржавіти. Тут шкварня подвіска, вроді як, то можна смазати і поїхати далі. З плюсів гидроусилитель руля є. В принципі, дизельок, витрата дуже маленька, дуже гарна автівка. Ну, по поводу Мерседеса, Мерседес уже на ходу. Зараз збираємо там по салону. І питання є з термостатом. Не прогрівається двигун дуже. Тут питання є Тож теж з термостатом і кореневий лист задній. Він лопнув тут, якщо можете побачити. Він лопнув, і за цього машина трошки, трошки отака, якщо ви можете замітити. Треба буде зняти колеса, зняти ресору і поміняти корінний лист. Десь лопнув, не знаю. У людини брали, навіть не сказав за це. Я, звісно, в шокі з тим, блін. Продавців наших. Та скажи ти, що ну там, пацани, машину, ну, лист корінний треба поміняти. Ну, воно і так видно, ну, сам факт. Ну, а так, гума, в принципі, нормальна, це тільки там розвал треба зробити. То по технічній частині автівка в дуже гарному стані. Там акумулятор поміняємо, з термостатом розберемося, всі там проводки, клеми на акумулятор переробимо, бо там теж якийсь колхоз. А так, підсилювач керма працює, тормоза є, поворотники, їде, двигун не димить, мастило недавно міняли. Ну, ми поміняємо вже теж самі. Антифріз, все вже, щоб душа була спокійна. Ну, друзі, такий от автомобільчик. Кому подобається, ставте лайки. Кому цікаво, підписуйтесь. Поки придбали, поки він в такому вигляді. Далі покажу вам, що вийде і що воно буде, як воно буде. Трошки зробимо, трошки десь щось поміняємо. І я надіюсь, що буде все добре. Ну, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.